Всім привіт, друзі! Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та круті ціни. Сьогодні я вам розповім про наші акції, супер пропозиції. Перший варіант — це Glock. Йде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь вуглецева 1095. Один коштує 650, а три за 1350. Код для замовлення 410. Далі у нас іде гербер, ручка прогумована, кліпса, сталь 440С, є серейтор. Один коштує 270, а три за 520. Код 649 для замовлення. Далі фінка, накладки G10, сталь D2, загальна довжина 26 см. Один коштує 800, а три за 1700. Код для замовлення 240. Далі тактичний пластиковий чехол, який кріпиться на поясі, сталь 440С. Один коштує 350, а 3 за 750. Код для замовлення 14, 1403. Далі лицар з кліпсою, сталь 440С, заточка одностороння. Один коштує 550, а 3 за 1100. Код 1318 для замовлення. Наступний варіант — це керамбіт з пластиковим чехлом, конструкція суцільна металева, сталь 65Х13. Один коштує 450, а 3 за 950. Код для замовлення 928. Так, далі. Мисливський. В комплекті з чехлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, ручка з дерева, темляк металевий, тильник металевий, вибачаюсь. Один коштує 700, а 3 за 1650. Код для замовлення 942. Наступний також мисливський в комплекті з чохлом, сталь 65Х13, код 310. Один коштує 600, а 3 за 1400. Наступний універсальний кухонний з чохлом. Ось такий варіант. Один коштує 450, а 3 за 950. Код для замовлення 505. Замовляй там, де вигідніше. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також напишіть в коментарях, що ще з вами розглянемо. Всім дякую, гарного дня!